У липні місяці 2013 року у столиці пропав Роланд Унанян. Він приїхав погостити до свого дядька, однак не встигли хлопця зустріти, як він безслідно зник.
Меня зовут Гарник, я обратился к вам в связи с того, что приехал племянник типа гости к нам. И его встретили, и он пропал.
Роланд Унанян, вірменин, народився у 1981 році. Майже все життя прожив на батьківщині. Наприкінці 90-х вперше переїхав до Києва. Тут мешкає його дядько. Племінник погостив у нього півроку. Потім знову повернувся до Вірменії. Щоліта Роланд їздив на заробітки до Росії, а восени повертався додому. Там на нього чекала дружина та маленький син. Відомо, що останні кілька років родина мешкала у Ростові. Стосунки між чоловіком та жінкою не склалися, тож пара розлучилася. Роланд знову вирішив поїхати до свого дядька у Київ. Хлопця зустріла двоюрідна сестра. Дівчина каже, що після зустрічі зайшла до магазину, а Роланд залишився на вулиці курити. Коли дівчина вийшла, його вже ніде не було. Батьки Роланда дуже схвильовані його зникненням. Майже щодня телефонують з Вірменії до України. Однак поки для них немає жодної позитивної звістки.
Люди добрые, обращаюсь к вам, если увидели моего племянника или похоже такого человека, позвоните по такому номеру телефона 063 983 97 56. Я буду очень вам благодарен. Роланд, дорогой племянник, если меня увидишь, позвони мне обязательно, я очень беспокоюсь и жду твоего звонка. Обязательно сообщи мне о себе.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.